Доброго дня, шановні глядачі! Вам всім привіт з Миколаївщини. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Якщо ви <laughs> уважно дивитесь, то ви бачите, що в мене на столі сьогодні капуста. Тож мова сьогодні піде про насіння капусти, яке я буду висівати на наступний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього сезону я вирощувала і кольорову капусту, і красноголову, чи червоноголову, ранню капусту і середньопізню. Вся капуста в мене вродила. Не дуже важно, тому що ви самі знаєте, який був сезон надважкий, спекотний, посухий, жаркий, а в мене поливу нема зовсім на городі, зовсім. Тож, як ви бачите, капусти є, це середні, є більші екземпляри, є менші, ну, десь до двох кіл капустинка, півтора, є й три кіла. Ну, я не буду всю капусту нести. У мене було по... До речі, оце капуста професор, а оце капуста агресор. Вона відрізняється трішки по забарвленню, ця більш світліша та більш зеленіша, більш темніша. Всередині вони обидві світло, світлокачанні, дуже гарні на смак. Не знаю по лежкості, бо ще тільки сьогодні п'ятнадцяте грудня, чим вас і вітаю, середина грудня, і з неділею вас, будьте здорові. Тож, почнемо. Цього року я не купувала оце насіння, це, так би мовити, залишилося із минулих років. Чомусь десь воно заховалося і я його не висіяла. Сіяла таку капусту Харківська зимова, уже неодноразово, дуже непоганий сорт. Це сорт капусти, один з найкращих пізніх вітчизняної селекції. Транспортабельний, морозостійкий, добре зберігається. Вегетаційний період сто п'ятдесят — сто шістдесят п'ять днів. Головка округло-плеската, масою від двох до чотирьох кілограмів, щільна, переріз білий. Смакові якості відмінні. Рекомендується для свіжого споживання і квашення.
Культура холодостійка, світло та вологолюбна. Вирощувати розсадним способом або посівом насіння в ґрунт. Висівати на глибину півтора-два сантиметра, висаджувати розсаду у віці сорок п'ять п'ятдесят днів. Потребує родючих ґрунтів, позитивно реагує на внесення добрив. Отака капусточка, харківська зимова. Я думаю, багато з вас знають е, таку капусту. Так. Е, в минулому сезоні я вирощувала ранній гібрид капусти білоголової Етма. Вона мені дуже сподобалась, тому я і в цьому році замовила капу-, е, насіння гібриду капусти білоголової Етма. Надранній гібрид білоголової капусти. Період від висадки розсади до збирання врожаю складає сорок п'ять п'ятдесят днів. Рано формує головки, можливо надранній посів, одночасне дозрівання врожаю. Головка щільна, компактна, округла, привабливого салатового зеленого кольору. Маса головки від сімсот грам до півтора кілограма. Густота посадки під укриттям сім-вісім рослин на один метр квадратний. Тож я вирощувала таку капусту і знову буду вирощувати цей гібрид капусти Етма. Непогана, смачна і в таку погоду нашу стресову вона дала свій врожай, непоганий. Я ж кажу, у мене немає на городі поливу. Хто хоче, можливо, можете зайти на мої літні відео про город. І там я дуже часто показувала свою капусту, як вона росла і розвивалася. Е, також, як я вам сказала, вирощувала агресор і професор. І на цей рік я знову замовила цю капусту. Гібрид професор. Середньопізній гібрид капусти сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять днів. Плоди великі, округлі, масою від трьох до п'яти кілограмів. Внутрішня структура щільна і соковита. Призначений для споживання у свіжому вигляді, переробки та зберіганню чотири-п'ять місяців. Гібрид стійкий до пошкоджень трипсом та фузаріоза.
Ну, от. Ну, схоже. <laughs> Схоже. Схоже. Дійсно така капусточка. Ну і далі, як ви вже зрозуміли, також гібрид Агресор. Унікальний гібрид білоголової капусти середньопізнього терміну дозрівання сто десять — сто двадцять п'ять днів. Капуста Агресор характеризується відмінними смаковими та товарними якостями. Гібрид стійкий до розтріскування, фузаріозу та трипсів. Ідеально підходить до квашення та вживання у свіжому вигляді. Урожайність складає дев'ять-одинадцять кілограмів з метра квадратного. Термін зберігання чотири-шість місяців. Сорт капусти підходить для вирощування розсадним способом або прямим посівом у ґрунт. Ну, гібрид Агресор. Я думаю, багато хто з вас знає його. Ну і на кінець е, капуста цвітна фірма Коуел. Отака капусточка Іглу. Минул, в цьому сезоні я також вирощувала е, цвітну капусту. Був у мене урожай. Не дуже прям такий файний, але був. Був, зібрала, навіть в морозилку трохи поклала. От. І поїли. Капуста Іглу. Середньопізній сорт цвітної капусти. Вегетаційний період сто двадцять — сто тридцять днів. Качан круглий, щільний, білого кольору. Маса кіло п'ятсот, кіло сімсот. Сорт відрізняється високою врожайністю, стійкістю до цвітушності та відмінними смаковими якостями. Призначений для споживання у свіжому вигляді, переробки та заморозки. Ось такий ем, сорт капусти. Це сорт. Буду вирощувати. Ну, написано, що це продукт Італія. От. Найкраще насіння світу. Отак. Всю свою капусту я буду вирощувати з розсади. А оцю харківську зимову я буду сіяти у парничок на розсаду. Якщо цю я буду, ну, в теплиці, то цю, можна сказати, у відкритий ґрунт. Можливо, прям і у ямки у відкритий ґрунт буду садити цю капусту. Це вже перевірена роками капуста, дуже гарна. Тож, отакий огляд на сьогодні в мене.
Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. А також у коментарях діліться, які сорти капусти ви вирощуєте, які у вас успіхи. Бо бачила, що в цьому сезоні дуже багато людей жалілися, що зовсім не було капусти, або капуста була дуже поганої якості. Ну, як ви бачите, у мене непогана капуста, навіть без поливу. Обробки, три обробки за весь сезон. Мульчоване. У мене город, я мульчую свої посадки, тож і капуста була гарно замульчована соломою. От, були підживки, коли робила підживки всім рослинам на городі, то і перепадало і капусті. Це у, або зелене добриво підливала, коли трошки було якоїсь вологи, або по листу йшло добриво із баку. От. О, отакий мій сьогодні відеодогляд. Всіх запрошую підписатися на канал, хто ще не підписаний. І не шкодуйте для мене, будь ласка, вподобайки. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Всім бажаю здоров'я, благополуччя, а найголовніше нам усім миру. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Всім ще раз щиро дякую. Чекаю вас у нових відео. До побачення, друзі! Миру всім нам!